Що таке дежавю? Чому ми відчуваємо знайоме незнайоме? Привіт, друзі! Чи траплялося вам відчувати, ніби ви вже колись бачили це місце чи переживали цей момент, хоча знаєте, що це вперше? Це явище називається дежавю. Сьогодні ми розберемося, що воно означає і чому виникає. Що таке дежавю? Це дивовижне відчуття, коли нова ситуація здається знайомою, як ніби ми вже переживали її раніше. Це короткочасне, але дуже інтенсивне відчуття знайомства. Чому ми відчуваємо дежавю? Науковці вважають, що це може бути наслідком невеликої помилки в роботі пам'яті. Іноді інформація з короткочасної пам'яті може ненавмисно потрапляти до довготривалої, створюючи ілюзію, що ми вже бачили цей момент. Інша теорія пояснює дежавю як результат швидкої обробки інформації між півкулями мозку, коли нові враження асоціюються з подібними спогадами. Чи має дежавю якесь значення? Деякі дослідники вважають, що дежавю може бути корисним. Воно нагадує нам про складність роботи мозку та про те, як наше сприйняття часу і простору може бути суб'єктивним. Інші вважають, що це просто дивне явище, яке збагачує наше життя маленькими загадками. Що говорять дослідження? Дослідження показують, що дежавю частіше трапляється у молодих людей і може бути пов'язане зі стресовими ситуаціями або перевтомою. Це свідчить про те, що наше сприйняття може змінюватися в залежності від стану мозку. Заключення. Отже, дежавю – це ще один приклад того, наскільки дивовижним і складним є людський мозок. А чи траплялося вам відчувати дежавю? Поділіться своїми історіями у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві факти. До зустрічі!